У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Коротке замикання у Володимирському районі вночі горів приватний будинок. У Білгороді чоловіка, який їхав воювати на боці України, ув'язнили на 3 роки. Міністром оборони Китаю став генерал, який перебуває під санкціями США. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 13 березня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Внаслідок вибуху міни у Ковельському районі загинув військовослужбовець із села Холоневичі Петро Михальчук 1965 року народження. Про це повідомили на сторінці Цуманської громади у Фейсбуці. Нагадаємо, трагедія сталася 10 березня. Петро Михальчук – один із тих військових, чий автомобіль підірвався на міні на одній із замінованих з початку повномасштабного вторгнення ділянок на Ковельщині. Дату та час зустрічі кортежу повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Ще одна сумна звістка з фронту. На Дніпропетровщині внаслідок легенево-серцевої недостатності помер захисник з Волині Василь Мілінчук 1977 року народження. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Доросинівської громади. Солдат військової служби по мобілізації із села Доросині Василь Мілінчук помер 11 березня 2023 року внаслідок легенево-серцевої недостатності в районі населеного пункту Радісне на території Дніпропетровської області. Про час зустрічі та чин похорону захисника повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Ввечері 11 березня трапилася пожежа у цегляному житловому будинку в селі Волиця Володимирського району. Як інформують рятувальники Волинської області, горіння, що виникло в коридорі, поширилося на хатні речі і перекинулося на перекриття. На щастя, пожежу вдалося оперативно ліквідувати, ніхто не постраждав. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Білгородський обласний суд засудив до 3 років колонії загального режиму 21-річного чоловіка, обвинуваченого у спробі виїхати воювати на боці України. Про це пише «Нова газета». Зазначається, нібито чоловік на допиті заявив, що ним рухало бажання розв'язати свої матеріальні потреби, а більшу частину грошей він хотів віддати на відновлення інфраструктури України. Пропагандисти ж заявляють, що він визнав провину і розкаявся, що намагався виїхати в Україну для участі у бойових діях у складі українських нацбатальйонів.
Засуджено чоловіка 2001 року народження до 3 років колонії загального режиму. Вирок вже набув чинності. Тим часом ЗМІ пишуть, що йдеться про 21-річного чоловіка з Тюмені Максима. У лютому 2022 року він вийшов на пікет із плакатом «Замість фантомних нацистів в Україні гинуть невинні люди». А незабаром поїхав у Білгородську область, не попередивши сім'ю. Наприкінці квітня юнака заарештували. На Харківщині продовжується обов'язкова евакуація Куп'янського району, де тривають активні бойові дії. Про це в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» повідомив начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов. За його словами, ворог щоденно обстрілює населені пункти Куп'янської громади. Тому наразі продовжується евакуація звідти цивільного населення, передусім сімей з дітьми та маломобільних людей. Начальник обласної військової адміністрації зазначив, що усі евакуйовані люди отримають гуманітарну допомогу та безкоштовне житло у відносно безпечних районах Харківщини або ж за межами області. Зокрема, зараз місто Житомир готове розмістити у достатньо комфортних умовах 500 сімей з дітьми із Куп'янська. В Інституті вивчення війни прийшли до висновку, що президент Росії Владимир Путін втратив контроль над інформаційним простором у своїй країні. У звіті йдеться про те, що російські війська не здійснили жодних підтверджених просувань у межах Бахмута 11 березня. Українські та російські джерела продовжують повідомляти про запеклі бої у місті, але бойовики групи Вагнера, ймовірно, стають все більш затисненими у міських промислових районах, таких як завод «Азом», і тому їм важко досягти значного просування вперед. У той же час, зазначають аналітики, речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова підтвердила, що у внутрішньому колі Кремля відбувається боротьба, що Кремль втратив централізований контроль над російським інформаційним простором і що президент Росії Владимир Путін, вочевидь, не може це виправити. Зокрема, Захарова заявила, що Кремль не може повторити сталінського підходу до створення сучасного аналогу радянського інформбюро для централізованого контролю над внутрішнім інформаційним простором Росії через боротьбу між кремлівськими елітами. Очільник МЗС Дмитро Кулеба наголосив, що не варто сподіватися на швидке постачання Україні бойових літаків від партнерів, тому що поставка винищувачів – це дуже складне завдання з точки зору логістики і техніки. Про це він сказав в інтерв'ю німецькій газеті. Кулеба додав, що навчання українських пілотів на західних винищувачах має розпочатися вже зараз, щоб коли буде ухвалено рішення про постачання літаків, Україна не витрачала час і багато місяців на навчання.
Російські спецслужби планують дестабілізувати ситуацію у Молдові. Зокрема, РФ причетна до організації масових протестів у Кишиневі проти влади, зокрема і сьогоднішнього мітингу, організованого партією ШОР. Про це заявив голова поліції Молдови, повідомляє Ньюзмейкер. За його словами, організатори заворушень сформували 10 груп по 10 осіб, яких готували до акцій. Їхні дії координувалися з Росії. Всім завербованим шпигунам обіцяли по 10 тисяч доларів за підтримку проросійських сил у Молдові. У Китаї міністром оборони став генерал Лі Шанфу, який перебуває під санкціями США. Про це повідомляє видання CNN. Зазначено, що хоча ця посада у китайській системі вважається значною мірою дипломатичною та церемоніальною, за призначенням Лі уважно стежать у США. Зокрема, Лі Шанфу перебуває під санкціями з 2018 року через закупівлю бойових літаків і обладнання, зокрема винищувачів Су-35 та комплексів С-400 у головного російського експортера озброєнь компанії «Рособоронекспорт». Відзначається, що призначення Лі Шанфу міністром оборони відбулося у період загострення відносин між Пекіном та Вашингтоном. Як повідомили Reuters експерти з оборони, нова посада Лі Шанфу, ймовірно, винагорода за його роботу з модернізації Збройних сил Китаю. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Волині Шацька громада попрощалася з мужнім захисником Сергієм Гінчуком, який віддав своє життя, оберігаючи рідну землю від московських окупантів. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці 4-го відділу Ковельського РТЦК та СП. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці у Шацьку воїна відспівали. З військовими почестями воїна-захисника провели до місця земного спочинку родина, друзі та мешканці громади. Відомо, що загинув герой від артилерійських обстрілів ворога 8 березня 2023 року під час виконання бойового завдання. Поховали героя під залпи пострілів почесної варти та звуки духового оркестру на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Село на Росії затопило відходами. Росіяни скаржаться на сморід та фекалії під ногами. Так зване ЧП сталося у Воронезькій області у селі Новомартовка. Як пишуть пропагандистські телеграм-канали, катастрофа сталася через прорив відстійника на м'ясомолочній фермі. Тепер усе це справжнім водопадом затопило все село і ще й потрапило у місцеву річку Дон.
Баня, магазин, центр Новомарковки. Что творится? Затопило все.
Затопило весь стадион.
В результаті місцеві жителі в паніці, бо ж побоюються, що настане справжня екологічна катастрофа. За даними пропагандистів, нині цим питанням вже опікується місцевий Росприроднадзор. На війні з російськими окупантами загинув захисник з Волині Олександр Юхимчук, 1985 року народження. Сумну звістку повідомили на сторінці Доросинівської громади у Фейсбуці. Захисник із села Щурин, старший солдат Олександр Юхимчук, загинув 9 березня 2023 року в результаті артобстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту села Гряниківка Куп'янського району Харківщини. Траур за загиблим героєм триватиме з 12 по 14 березня включно. Про час і місце поховання захисника повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
На позиціях весна, на позиціях весна, повні чоботи багна, повні чоботи багна, по коліно у воді, по коліно у воді, захищаєм рідний дім. Отака історія. Весна на позиції.
На болотах у Краснодарському краї на території Ванкорського нафтогазового родовища вертоліт здійснив аварійне приземлення через диверсантів. Про це пишуть пропагандистські телеграм-канали. Зазначається, що вертоліт аварійно сів через зрізаний болт на шасі під час приземлення. Згодом з'ясували, що поломка була не випадковістю. На борту перебували три людини. На диво, ніхто не постраждав. Наразі поліція з'ясовує, хто і з якою метою міг навмисне пошкодити повітряне судно, а диверсанта, який пошкодив вертоліт, оголосили у розшук. На Росії на трасі в Саратовській області зіткнувся 21 автомобіль, у результаті чого постраждало понад 10 людей. ДТП сталося, як стверджують, через ожеледицю. За даними пропагандистів, кількість постраждалих в аварії зросла до 15 осіб. За попередніми даними, одного з постраждалих підлітків госпіталізовано у тяжкому стані із забиттям головного мозку. В інших постраждалих – переломи та забиття. На кадрах, опублікованих у мережі, видно, що в аварію потрапили вантажівки і легковики. На знімках також помітно, що внаслідок ДТП на трасі розкида. Як стверджують у мережі, причиною масової ДТП стали туман та ожеледиця. На трасі перекрили рух. Боєць Луцького батальйону Волинської бригади тероборони з автомата підстрелив дрон вагнерівців. Сталося це у дуже гарячій точці на сході України, де підрозділ нині успішно виконує бойові завдання. Про це повідомили на сторінці бригади у Telegram. Відомо, що для того, аби збити ворожий дрон, боєць випустив дві короткі черги з АК-47. Влучне попадання, і дрон вагнерівців зрівнявся з землею.
Російські війська за минулу добу 29 разів обстріляли Херсон та область. Внаслідок атак є загиблі та поранені. Як повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, у телеграмі окупанти випустили по території Херсонської області 156 снарядів з важкої артилерії та градів. Херсон потрапив під обстріл тричі. Десяток російських снарядів влучили у житлові квартали, приватні і багатоквартирні будинки та територію комунального підприємства. На жаль, є жертви серед цивільного населення. 3 людини загинуло, ще троє дістали поранення, зазначив голова області. Усе подвір'я засипане тирсою, цілодобове гудіння спецтехніки та ще й небезпечні випари. Це все вже звичні речі для жителів вулиці Промислової, що у Рожищі, у яких по сусідству працює деревообробне підприємство «Вудленд».
Пилюка, щепа всяка сипе, з труби, сажа, все воно йде по людях, по підоконниках, я вже в криницю закрив, бо того, що там воду просто, ну, невозможно пити, вона вже вся була в цьому. В щепі, в тирсі, о, бачите, о. Все воно в цьому. Хто його має ту воду пити? О. О. Все на подоконниках, все в хатах, і діти кашляють.
І це далеко не всі шокуючі наслідки такого сусідства, каже Олександр. Чоловік мешкає тут разом із родиною все своє життя. Пригадує, спершу підприємство не приносило великих неприємностей, втім згодом все змінилося. І проблем у людей тепер вистачає.
Спочатку, типу, так не було. Вони просто потім вирішили собі цю, ну, спочатку якось просто ліс, і вони щось там переробляли десь там далі, ззаді. А потім вони собі вирішили, що можна це все зробити. То, кстати, парова котельня. Це не проста котельня, це парова котельня. В неї теж мають бути відповідні межі, тому що вона є дуже взривоопасна і вона, ну, там свої норми. Саме того козлового крана, я взагалі не знаю, по яких нормах вони сюди його умудрилися вставити. Я не знаю, що там роблять, щось вони нове построїли, що вібрація йде і в хаті чути цілу ніч. Я не знаю, що там, як там, вони там кажуть, що все хорошо в них хорошо. Ну, у нас не хорошо.
Ну, у них хорошо, а в нас?
Страждає від такого, м'яко кажучи, неприємного сусідства і пані Віра.
Я інвалід другої групи. Я хочу спокою, я хочу затишку.
О, а тут його немає ні вдень, ні вночі. Кран постійно шумить, постійно тарабанить. Я боюся внуків пустити, бо всякі аварії можуть бути. Це є кран і що хоч може статися. А пилюка і та сажа вже тепер достали.
Жінка каже, через роботу заводу весь город щодня засипає величезною кількістю тирси. В результаті, що б не робили і як не старались, тут нічого не хоче рости.
Ця тирса не перегниває, того що вона парена, та тирса. І в мене город практично пропав. Ніхто не прийшов, не вибачився, ніхто не прийшов, ущерб мені ніякий не зробив, нічого. І отак ми живемо. Я не можу посадити ні помідора, ні капусти, бо все воно в тирсі, його не можна їсти. Картоплю посадила, в кінці навіть не зійшла.
На момент зйомки матеріалу працівники підприємства саме виконували роботу мало не на самому городі місцевих.
Це город, да, по якому? Да, от вони навесні тирсу просто в рядюшки збирали і на тачки, і сунули. Стільки було тирси тут, що городину виростити просто нереально. Сьогодні вони почали якісь роботи тут, заворушилися. Бо цей забор був поваляний тут. Років 10 тому можна було тут гарно пройтися, не було таких зарослів, хащів, оцих обрізків дерев. Все чистять, що на тій території, зносять все сміття сюди. І тут вже просто зробили якусь свалку.
За період війни лісу тут навезли, що лісу ми не бачили ще в нормальний
Угу.
З самого початку.
час, простий час, такого не було, я не знаю.
10 разів більше, я вам кажу, підемо потім.
Лісу навезли, це страшне, мені серце болить за той ліс. Де вони вже його стільки беруть? Вирубають, все, не буде чим і дихати людям.
Страждають від такого сусідства тут чи не всі жителі вулиці, серед них і діти. Місцеві не на камеру розповідають, після кількох років життя поряд із заводом діти почали постійно кашляти. Та й настільки, що тепер малечі потрібно користуватись інгаляторами.
А влітку, коли діти бавляться ото на подвір'ї, то дуже-дуже сильно летить сміття, тирса, така сажа, не знаю, як вона правильно називається, забруднює нам теж дерева, плоди з дерев, гойдалку, там, де діти бавляться, пісочниця постійно чорна. І це постійні кашлі, я не знаю, може навіть вони викликані, тому що ми викликали лікаря до дітей.
Алергічні постійні. Мої внуки недавно лежали в лікарні.
Якщо вночі, то там смолоскип з труби.
У мене діти постійно почали кашляти.
Якщо старша дитина на, як вона ця штука називається? На інгаляторі,
Інгалятор.
То вони всі, мені
да.
Постійно.
теж.
Від такого сусідства людям увірвався терпець, і вони звернулись до спеціалістів. Зокрема, неодноразово звертались до екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Ті, в свою чергу, провели перевірку і навіть подали на підприємство «Вудленд» до суду.
Суди зайняли сторону їхню. Хоча це дуже дивно. Якщо козловий кран 10 метрів від мене в хаті, і вони говорять, що це правильно, ну то я не знаю, для чого тоді такі суди в нас в Україні взагалі. А другий раз, коли на Львів подавали, це вже ми подавали. Ну, програли і там, і там. І коли ми вже програли, то тут вже все, для них роздолля зробилось. Вони вже і по ночам стали працювати. О, вони вдень можуть не працювати, зато вночі працюють.
Відтак ми спробували поспілкуватись з керівництвом самого підприємства, товариства з обмеженою відповідальністю «Вудленд Україна». Там, кажуть, у них все добре, втім прокоментувати більше чомусь не можуть.
Все добре. Все добре у нас.
А можна з вами домовитися, під'їхати коментар записати?
Думаю, що не на цьому тижні точно.
Ага, а якщо у телефонному режимі, могли б на кілька питань відповісти?
Можливо, трохи пізніше. Ні, ні, ні. Вибачте, ні.
Які порушення виявили у роботі заводу Держекоінспекція та Держпродспоживслужба, ми розповімо у наступних матеріалах. Також розбиратимемось, чому, попри десятки виявлених порушень, завод досі безперешкодно працює і продовжує не давати спокійно жити рожищанам. Окрім того, ми спробуємо ще раз поспілкуватись з керівництвом підприємства «Вудленд». Адже у цій історії є дуже багато запитань, і ми спробуємо знайти відповіді. Депутати Луцької міської ради зібрались на позачергове сесійне засідання. На порядку денному всього одне питання про перерозподіл бюджетних коштів. На що депутати спрямують кошти, ідемо дізнаємось. Обранці громади вже зібрались. Сесія повноважна. Традиційно розпочинається засідання з гімну України. Кошти, про які йшла мова на засіданні, це вільний залишок з бюджету Луцької громади, який утворився станом на 1 січня 2023 року. Про це під час сесії повідомила директорка департаменту фінансів та бюджету міськради Лілія Єлова.
Розподіл коштів депутатського фонду в сумі. Це планується спрямувати на <clears throat> програми територіальної оборони і покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин 15 мільйонів гривень, загальна сума. 700 тисяч гривень Луцьк рекламі на демонтаж рекламних щитів, Мільйон по департаменту соціальної політики на надання матеріальної допомоги малозахищеним верствам населення. Мільйон гривень на придбання контейнеру для встановлення його на території <clears throat> територіального центру для забезпечення нічного перебування осіб без постійного місця проживання. Загальна сума 50 мільйонів гривень на капітальний ремонт вулиць.
Крім цього, кошти виділили і на розвиток освітньої галузі громади.
300 тисяч планується надати обласному бюджету на завершення будівництва амбулаторій в селі Жидичин, оскільки вони починали ці роботи, 462 мільйони гривень на реалізацію інвестиційних проєктів для управління капітального будівництва. Розподіл коштів депутатського фонду в сумі 96 тисяч гривень, перерозподіл видатків між поточними капітальними або між головними розпорядниками коштів. І нам дають 10 мільйонів гривень субвенції з обласного бюджету на ремонт доріг та 365 тисяч субвенцій на природоохоронні заходи.
Також з бюджету громади виділили кошти на потреби Волинської сотої бригади територіальної оборони.
Один з окремих батальйонів нашої 100-ї бригади, що сьогодні виконує бойове завдання на сході в одній з найбільш гарячих точок фронту, і вони звернулися до нас по допомогу. Там служить велика кількість жителів нашої громади, велика кількість волинян, тому я вважаю, що нашим обов'язком є допомогти. Зокрема, ми передбачаємо 5 мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів, в тому числі з тепловізорами, тепловізійних прицілів, тепловізорів, далекомірів, рацій, зарядних станцій, старлінків, тактичних окулярів і інших засобів, ті, які сьогодні є найбільш необхідними для виконання завдань, які стоять перед цим окремим батальйоном, і для збереження життя наших військових.
Тим часом голова фракції «Громадянський рух «Свідомі» Тарас Шкітер закликав, аби депутатів обов'язково сповістили, коли вище згадані закупівлі відбудуться.
Оскільки це надзвичайно терміново, ми проговорювали на комісії, скільки часу буде потрібно на проведення всіх відповідних процедур. Прошу вас, шановний міський голова, дати доручення прозвітувати нам, депутатам, коли закупівля відбудеться, щоб ми були переконані, що немає затримок там на різних тендерних процедурах, закупівлях і так далі. Це перше. І друге, Прошу також дати усне доручення організувати тендер на закупівлю планшетів для кермування дронами, тактичних рукавиць, за тактичні окуляри ви сказали.
Відтак мер міста надав відповідним структурам доручення виконати прохання Тараса Шкітера. Крім цього, для бійців за додаткові кошти працівників міськради планують закупити автомобілі. Внесла свою пропозицію і депутатка Алла Доманська.
Хочу попросити вас, Ігор Ігорович, внести зміну з голосу і спрямувати 100 тисяч гривень, які ну, за програмою виконання доручень виборців, які я можу розпорядитися, теж на нашу бригаду.
На 53-й, на 50, на окремий батальйон.
На окремий батальйон чи на цілу соту, там немає значення, у нас реквізити щось є, тому прошу вас це зробити. Я вважаю, що ми маємо підтримувати нашу бригаду тероборони, незважаючи на те, чи вони їдуть терміново в гарячі точки, чи не їдуть в гарячі точки, тому ми маємо збільшувати фінансування і виділення коштів на цю бригаду, незалежно від того, де вони виконують свої завдання. І тому на майбутнє, я думаю, що нам би на нашій черговій березневій сесії варто було б теж ще додати коштів на цю бригаду, не зокрема на цей батальйон, а на бригаду загалом. Щодо того, як я хотіла б зараз скористатися нагодою і закликати усіх громадян підтримувати нашу тероборону.
Далі обранці громади взялись голосувати.
За 31 рішення прийнято.
На цьому сесійне засідання завершено. Наступного разу депутати Луцької міської ради зберуться вже на чергове засідання, яке відбудеться у березні. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!